Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що вже і міжнародні ЗМІ пишуть прямо, що Трамп потрапив у пастку, а Путін продовжує тягнути час, президент Сполучених Штатів Америки категорично відмовляється побачити реальність і усвідомити те, що він припустився величезної помилки щодо стратегії перемовин, тиску на Путіна, Москву, Кремль і щодо підтримки України. Він щоденно робить заяви про те, що нібито все йде за планом, що хоч і повільно, але мирні перемовини, мирний процес просувається. Зокрема, сьогодні він повідомив про те, що залишився задоволеним розмовами із Путіним та Зеленським. Невідомо, від чого Трамп міг отримати задоволення стосовно перемовин з Путіним, особливо зважаючи на те, що головне у цих перемовинах – це домовленість про так зване часткове перемир'я, про необстріл об'єктів енергетики Путін порушив одразу після телефонної розмови, продовжує Москва носити удари і сьогодні. Зокрема, є повідомлення від наших військових, що за сьогоднішню добу Російська Федерація запустила 171 дрон. При цьому, що важливо, Москва показує пальцями на Україну. Зокрема, є заява від Захарової, яка заявила, що буцімто Зеленський обманув Сполучені Штати Америки, наказавши бити по енергоструктурі Росії. Крім того, Захарова повідомила, що нібито Київ атакою на енергооб'єкт РФ хоче зірвати мирні ініціативи. Стосовно атаки на енергооб'єкт велике питання, адже сьогодні, про це прямо пишуть міжнародні ЗМІ, Україна атакувала дронами аеродром у Енгельсі, і там був величезний вибух, тому що було влучання в склад з боєприпасами. Наші ЗМІ повідомляють поки попередньо, зокрема Центр протидії дезінформації, що удар був нанесений по складу, де знаходились ракети Х-101. Поки стверджувати не будемо, але щодо Енгельса, там навіть відселення місцевого населення в певному радіусі, в радіусі як мінімум 2-3 кілометри, там повилітали шибки з вікон, навіть шифер на крівлях будинків посипався, тобто детонація була серйозна. І на Росії зараз лунають такі заяви, що буцімто таким чином, цим ударом Україна хоче зірвати перемир'я. Далі більше. Адже лунають заяви від тієї ж Захарової, що Російська Федерація сподівається, що Сполучені Штати Америки почули слова про важливість припинення військової допомоги Києву. І щодо того, що нібито США мають припинити військову допомогу Україні, Захарова зробила дві заяви. Одну заяву, яку я процитував, вона зробила в обід, а уже ввечері ще одна заява, коли Захарова заявила, що поставки озброєнь Києву начебто йдуть в розріз з заявами США про мир. І я нагадаю, що вчора була заява з Білого дому, де речниця Білого дому сказала, що США не збираються припиняти обмін з Україною розвідувальними даними, але про постачання зброї вона не робила заяв. І цілком можливо, Москва продовжує наполягати, що якщо Трамп хоче перемир'я, то потрібно припинити постачання зброї. І, як ми знаємо, російські пропагандисти писали, що Путін вимагав того, щоб Україна припинила мобілізацію. Крім того, майже щоденно лунають заяви з Москви, яка виступає проти введення в Україну миротворців. Зокрема, знову Захарова сьогодні ввечері зробила подібну заяву, назвала це буцімто інтервенцією. І ще є така навіть дещо несподівана заява від Шойгу, який повідомив, що Російська Федерація запросить США на зустріч високих представників щодо питань безпеки. Виявляється, що Росія збирається організувати так званий саміт, на якому зібрати представників понад 100 країн. І Шойгу каже, а давайте, представники США, також прибувайте, тому що нам потрібно це все легалізувати. І як вам таке? Москва наповну користається тим, що Трамп зараз змінив риторику, загалом Штати, і не називають уже Росію країною-агресором, начебто просто учасником конфлікту. І таким чином зараз Шойгу говорить, давайте прибувайте на Росію, на цей саміт, легалізуйте. І очевидно, що це погані новини, адже Москва намагається за допомогою так званих самітів вирватись хоч із часткової, але міжнародної ізоляції. І наступним кроком будуть вимоги Москви, щоб Сполучені Штати Америки уже послаблювали санкції. І не лише вони, а Європейський Союз та інші країни Заходу. Трамп при цьому продовжує наполягати на своєму, продовжує говорити про те, що він робить все правильно, і є заяви з Кремля щодо наступного раунду перемовин. Сьогодні було дві заяви. Перша заява пролунала зранку про те, що перемовини РФ і США пройдуть в найближчі дні, а уже ввечері стало відомо, що консультації так званих експертів Російської Федерації і США пройдуть 24 березня в Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії. Вчора була заява від радника Трампа про те, що перемовини між Сполученими Штатами та РФ відбудуться 23 березня, але Москва заявила, уточнила, що таке 24-го. І що цікаво, адже сьогодні пролунала заява від президента України Зеленського, який повідомив, що українська делегація проведе зустріч з американською цього понеділка, також 24 березня у Саудівській Аравії. І цього ж дня з американцями зустрінуться росіяни. Тобто понеділок це буде, з одного боку, важливий день, будуть перемовини, але Москва каже, що це лише на рівні експертів, не на найвищому рівні. Це також знаково. Щодо загалом наступної зустрічі у Саудівській Аравії, то президент України повідомив, що Україна підготує список об'єктів інфраструктури. Це стосується часткового перемир'я, але водночас Зеленський підкреслив, що взагалі обговорення часткового перемир'я – це крок назад. І це дійсно так, це справді крок назад.
А тим часом на Росії російські ЗМІ публікують інсайди, зокрема видання «Московський час», що виявляється, перед розмовою з президентом США Трампом, як ми знаємо, Путін зустрічався з бізнесом, з представниками бізнесу, з олігархами, і про це були повідомлення офіційні з Кремля, зокрема від Пєскова. Так от, російські ЗМІ пишуть, що на цій зустрічі Путін закликав олігархів не чекати швидкого завершення війни. На закритій частині з'їзду Російського союзу промисловців та підприємців Путін дав зрозуміти представникам бізнесу, що швидкого мирного врегулювання конфлікту з Україною не передбачається. І це все, що потрібно розуміти стосовно так званої многоходовочки Путіна. Більше того, є ще вчорашня новина, зокрема про те, що влада Іркутської області збільшила виплати за контракт в 2,5 рази. І про це пишуть, до речі, і міжнародні ЗМІ. Також міжнародні ЗМІ цитують гучні заяви Суркова, а його на Росії називають прямо ідеологом путінізму, архітектором його. Сурков, виявляється, дав інтерв'ю європейським ЗМІ, дав інтерв'ю французьким і сказав так, що будемо розширюватися у всі сторони, а там уже як Бог дасть. Тобто Москва, представники Кремля, ті люди, які мають вплив на прийняття рішень чи дотичні, як мінімум, до так званих московських найвищих еліт, без всіляких церемоній дозволяють собі робити такі заяви. Але лунають заяви, зокрема і від екс-міністра закордонних справ України Огризка, що начебто Трамп незабаром побачить, що Путін лише затягує час. І це вже не перша подібна заява. Виникає питання, а коли ж Трамп побачить, якщо він не хоче цього бачити, якщо йому власне его не дозволяє визнати помилку? Пишіть свої думки в коментарях. Тим не менш, лунають заяви такі спільні, зокрема з Європи, адже сьогодні був саміт лідерів країн ЄС, і є комюніке, правда не повне, тому що Угорщина не підписала, згідно якого, з одного боку, Росія має показати реальну готовність завершити війну, а з іншого боку, 26 країн ЄС повідомили, що Україна матиме сталу військову та фінансову допомогу. Але Україні допомога потрібна негайно. Там є певні нюанси, деякі країни, наприклад, Італія, зараз щось там, якісь свої внутрішньополітичні питання. Україні потрібна допомога вже зараз, навіть на вчора. І сьогодні президент України Зеленський закликав лідерів країн ЄС якнайшвидше виділити 5 мільярдів євро на снаряди для артилерії. Очікуємо рішення і очікуємо те, що гроші будуть виділені і Україна якнайшвидше отримає снаряди.
Щодо добрих новин, є повідомлення у ЗМІ, що уряд Шольца схвалив додаткові 3 мільярди євро допомоги Україні на цей 2025 рік. Раніше була заява від Анналени Бербок, були інсайди, але начебто вже точно. І Німеччина вже зараз приймає історичні рішення, і Медведєв сьогодні вже почав погрожувати майбутньому канцлеру Німеччини Мерцу, але про це поговоримо в наступних випусках. Також щодо добрих новин є повідомлення від Єврокомісії, яка перерахувала Україні 1 мільярд євро в рамках кредиту G7. Цей кредит буде сплачуватись та обслуговуватися за рахунок надходжень від заблокованих заморожених російських активів, тобто Україна не буде його погашати. Крім того, є заява від президента України, який на брифінгу сказав, що Україна отримала нову партію літаків F-16. Невідомо, яка кількість, але безумовно це добра новина. Особливо зважаючи на повідомлення від Данії про те, що вона буде дещо затримувати нам постачання літаків F-16, тому що вона ще не отримала F-35. І остання новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це повідомлення у ЗМІ «Інсайди», що низка лідерів країн ЄС виступають за пришвидшення переговорів з Україною про вступ. Мова йде про країни насамперед Північної Європи, але добре, що зараз лунають такі заяви, що процес активізується, тому що для України, для українського народу це вкрай важливо, щоб якнайшвидше був відкритий перший переговорний розділ, щоб українці, загалом український народ бачив перспективи і чітко розумів, що він повертається в європейську сім'ю. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.